Ви на каналі Presidents Draw. Тут ми говоримо про зірок без фільтрів, сенсації, скандали, таємниці особистого життя та справжні драми. Підпишіться, щоб не пропустити найгарячіше життя знаменитостей. Оля Полякова, відома як королева колгосп-гламуру, два дні тому вирушила у подорож на кемпері і досі не вийшла на зв'язок. Фанати в паніці, інтернет гуде, теорії від поломки до маніяка. Відомо, що Полякова вирушила в подорож без водія, лише вона та природа. За словами близьких, вона хотіла перезавантажитися. Але останній сторіс сорок вісім годин тому. Після цього глухо. Телефон поза зоною досяжності. Жодної активності в соцмережах. Ні менеджер, ні подруги не знають, де вона. Що сталося? Поломка кемпера в глушині? Напад дикої тварини? Чи зухвалий маніяк, який давно стежив за зіркою? Ось коментар фанатки. Оля не могла просто так зникнути. Вона щодня постить, навіть коли в сауні. На сторінці її піар-команди тиша. В М В С поки що не підтвердили офіційної заяви про зникнення, але джерела кажуть, що близькі вже звернулися до поліції. Що сталося з Поляковою? Де вона? І чи не пов'язано це з нещодавніми скандалами навколо її імені? Підписуйтесь на наш канал, ми першими дізнаємося, де Оля Полякова. А поки напишіть у коментарях. Ви думаєте, це поломка, втеча чи щось страшніше? Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та не забудь підписатись на канал. Ми вже готуємо нову порцію зіркових новин, не пропусти!